Вітаю вас! Відео на українській мові, відео про економіку, відео з цифрами, фактами, але для всіх. Виключно в рекламних цілях. Я сподіваюся, що після цього ви станете членами Клуба економічної мудрості. Тому що в Клубі економічної мудрості якраз виключно економіка з цифрами, фактами і лише для українців. А це відео дійсно для всіх і розповідає про саму велику таємницю, яка є в Україні. Яка таємниця? Правильно. Скільки Україна отримала грошей від наших союзників. І так, декілька цифр. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року Україна отримала ну, майже тридцять мільярдів, двадцять дев'ять і сім десятих мільярдів доларів. Добре? Дійсно добре, хто говорить, що це погано. Бачите, яка хороша цифра. тридцять мільярдів доларів! О! Але звертаю вашу увагу, на цей рік заплановано, що ми отримаємо сорок два і чотири десятих мільярди доларів. Ну, дивіться, е- по плану якби йде все правильно. От дійсно, на сьогоднішній момент, от як запланували оцих сорок два мільярди з хвостиком, так ми їх отримаємо. Там, ну, трошки більше-менше, але в цілому чітко. І, і це ще раз показує, що грошики поступають правильно, коректно, своєчасно. І коли ви чуєте, там відмовили, там не буде, вони... Не слухайте брехню. От не слухайте брехню. Оце якраз реальні факти. Да, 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 Україну союзники підтримують. І не просто підтримують, а грошима. Тому що без грошей не виграєш. Війна іграшка дуже дорога. Тому, тому треба гроші. Тепер звертаю вашу увагу, куди йдуть ці гроші. Ну, звичайно, там яйця, Резніков. Перестаньте дурню говорити. Тошнить від ваших слів. Тошнить. Ці гроші йдуть, перш за все, на фінансування дефіциту державного бюджету. Що це означає? От за рахунок цих грошей підняли пенсії. Ну не Резнікову, не Резнікову! Пенсії підняли в Україні. Розумієте що? За рахунок цих грошей.
Да, почали виплачувати надбавки і премії для вчителів-лікарів. Теж за рахунок цих грошей. Да, ви будете сміятися, але за рахунок цих грошей якраз частково почали відбудовувати те, що російські фашисти знищили. Ви ж уявляєте, скільки грошей треба на відбудову житла? Да, виділили частково, тому що там дуже багато. Ну і навіть якщо ці всі гроші витратити, ніяк. Да, ці гроші так чи інакше йдуть на зарплати військових. І коли вам говорять, що не вистачає, я скажу, не брешіть. <laughs> Вистачає, грошей вистачає. Мало того, ці гроші дійсно йдуть на, ну, на те, щоб економіка України більш-менш працювала, тому що, як би там не було, війна іграшка дуже дорога. Дивіться, на утримання армії Україна витрачає на рік один трильйон чотириста мільярдів. Сума в грив-, в гривнях, правда. Сума дуже велика. І дійсно ці гроші якраз йдуть на утримання армії. Це не враховується військова допомога. Тут це не військова. Це мається на увазі виключно гроші, які отримує Україна. І за рахунок цих грошей, перш за все, покривається дефіцит державного бюджету. І частково фінансуються ці всі програми відбудови, відновлення. Навіть виплати, які отримують час від часу наші біженці, да, за рахунок цих грошей. Да, це є теж. А тепер давайте подивимось, хто і як давав. Євроспільнота тринадцять мільярдів, ну, це вони перерахували в долари, у вигляді позиків. Це позика на двадцять п'ять років. Да, її зараз навіть погашати не треба, відсотки дуже маленькі, зразу там нуль нуль за запятою. Ну, взагалі, позики, які дає євроспільнота, вони дуже дешеві. Тут взагалі є розрахунок, що ця позика може в майбутньому зарахуватись якби в загальне фінансування України зі сторони Євросоюзу після вступу України в Євросоюз. Цілком можливо, цілком. Ну, по великому рахунку для євроспільноти тринадцять мільярдів це мізер. Вони, от Італія там чотириста мільярдів. Ні, не дивуйтесь, так. Позики, позики, позики. Ну там є, є така система, що е, члени євроспільноти отримують кошти на розвиток і так далі, а потім частково повертають. Ну така політика, така система. Так що тринадцять мільярдів це небагато. вісім з половиною мільярдів грант. Грант це не кредит, повертати не треба. Бачите, Сполучені Штати Америки дали нам грант. Молодці. Да, дійсно, цей грант так чи інакше витратили на, і на біженців, на пенсіонерів. І е, ви ж самі розумієте, що у нас на сьогоднішній момент Є частина військових, які потребують лікування. Да, ну, грант теж використали. ем ве еф, позика. Ну, ем ве еф завжди дає позики. Бачите, три цілих п'ять десятих мільярда. Ну, звертаю вашу увагу, більша частина цих грошей ми знов-таки повернули ем ве еф як плата за попередні кредити. Взагалі, з ем ве еф у нас така цікава гра. В свій час ми взяли кредити, потім прийшов час погашати, взяли нові кредити, погасили старі, тепер нові. Ну, процес, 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 да. Так по кругу і ганяємо. От юмористи. Канада, позика, мільярд сімсот п'ятдесят сім, ну, вважайте, два мільярда. Ну, в принципі, теж довго тривало і так далі, позика, ну, скажімо так, ну, добре, два мільярди теж, ну, лишні не буває. Хоча на сьогоднішній момент, як самі розумієте, два мільярда мало що вирішують. Хоча, да. І Канада допомагає, але дуже слабенько, дуже-дуже. Японія, бачите, півтора мільярда. Ну, позика під гарантію це те ж саме, що позика, скажімо так. І да, от, бачите, півтора мільярда, що, теж непоганенько. От так. І набігло, набігло. Ну, взагалі, якщо це все, все порахувати, виходить, що сімдесят відсотків приблизно це позики, а тридцять відсотків це гранти. Грант повертати не потрібно, розповідаю. Ну, звичайно, виникає запитання, а що буде в наступному році? От якраз Конгрес США повинен проголосувати. Якщо проголосує, нам виділять двадцять чотири мільярда доларів. Так, там якраз це все гранти. Ну, дивіться, там яка ситуація? Мається на увазі, от є бюджет США, там є е, військовий бюджет оборонний. І от, е, щоб в тому оборонному бюджеті було прописано двадцять чотири мільярди для України. Це значить не позика, це грант. Тому що це фактично за рахунок державного бюджету Сполучених Штатів Америки фінансується, ну, скажімо так, війна в Україні. От така от математика. Ну, а по-іншому. Потім, як ви, напевне, чули, що зараз євроспільнота теж планує затвердити на наступний рік, ну там буде позика. Там вже буде позика і, зразу вам скажу, Орбан там не при чому. Навіть якщо він буде фиркати, там рішення не він, там рішення, ну скажімо так, приймають ті, хто дає гроші. Просто в євроспільноті є таке правило. Там от рішення, про якщо виділяють гроші, да, голосують всі члени євроспільноти, але е, голос залежить від того, скільки ти грошей вніс.
Ви ж розумієте. Ну, якщо ти копієчку, так <laughs> хвилинку, на копієчку голосуєш, що ж теж мені. І тому, я говорю, там Орбан може випригувати штанів, говорити все, що завгодно, але в нього голос, в нього сила голосу, він, він сам в боргах сидить, він євроспільноті заборгував. Там в основному хто голосує, ви ж розумієте? Німеччина, Нідерланди і Франція. Ну просто, виходить так, вони більше всього грошей дають, і фактично це їх гроші, давайте так скажемо. Тому що з оцих всіх мільярдів, які отримує, да, це в основному мільярди, які від Німеччини. Тому що у них є гроші, вони можуть собі дозволити ці гроші витратити. І тому, да, основне рішення приймає, ну, фактично, я говорю, ці три країни. Якщо вже Франція і, як правило, Німеччина підтримує, виділить Україні, то вже виділить. Там процедура вже голосується. І на наступний рік, да, сподіваємось, що буде не сорок сім, а вже більше. Вже говорять про шістдесят мільярдів доларів. Чому? З розрахунку, що частина цих грошей піде на відбудову України. Тому і зараз іде, але зараз іде, ну, така невелика частина. А планується, щоб збільшити і, відповідно, більше направляти на відбудову України. Цілком доречно. Ще раз звертаю вашу увагу. Є ідея, щоб взяти оцей борг і в майбутньому погасити за рахунок конфіскованих активів Російської Федерації. Ідея, ідея, поки що обговорюють, думають, там от я вам розповідав, що є така ідея відсотки взяти, ну це все в рамках. Ну, може щось придумати. В принципі, було б непоганенько взяти хоп і погасити. Знаєте, були борги, нема боргів. І вирішив всі питання. А так, беремо борг, гроші треба. І воюємо далі. Війна продовжується. Іншого поки що немає. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.